Всіх вітаю на каналі адвокатки Ірини Приліпко. В цьому відео я вам відповім на питання, як не платити по кредиту відсотки, штрафи та пені. І кого ж все ж таки це стосується, що ж це та за категорія осіб, які повністю звільнені від сплати штрафів, пені та відсотків за користування кредитними коштами. Але спочатку підпишіться на мій YouTube, Telegram та Instagram, там багато корисної юридичної інформації. Потрібна юридична консультація, то ви знаєте, до кого звернутися. Всі мої контактні дані в описі під цим відео. В останній час достатньо маю багато звернень стосовно того, на мене подали в суд, я оце взяв кредит, ви бачите, скільки коштів з мене бажають взяти. Я взяв мікрокредит 5 тисяч гривень, так, або 20. А відсотків скільки нарахували? О Боже, що робити? Як не платити по відсоткам? А чому штраф? Чи потрібно мені так платити штраф, пеня тощо? І, до речі, чомусь у більшості випадків все це вже відбувається на стадії судового провадження, тобто коли вже є суд. І не навіть просто <laughs> коли є суд, призначено судове засідання, коли вже є рішення суду, і воно набрало законної сили. Досить часто. Першочергово, що я починаю розбирати, я питаю, так, в зв'язку з тим, що в нас з вами так військовий стан, війна, то я питаю першочергово, чи є ви військовослужбовцем? І мені особа каже, так, клієнт каже, я військовослужбовець. І тут вже починається найцікавіше. Чому? Тому що відповідно до закону України про соціальний захист військовослужбовців та членів їх сімей, у нас діє така норма закону, що військовослужбовці, які були призвані на період мобілізації, на особливий період, а також так, які проходять службу, і це пов'язано із захистом батьківщини, так, територіальної цілісності тощо, мають статус АТО тощо, то вони та їх дружина, чоловік, так, вони звільняються від сплати відсотків за користування кредитів, штрафів і пені. Тобто, якщо ви є військовослужбовцем, так, маєте відповідний статус, вас було мобілізовано, то на цей період ви не платите за кредитами ані відсотки, ані штраф, ані пеню. Тобто можна так не зловживати цим правом, однак ви повинні про нього знати. І не просто навіть ви, а навіть якщо ваша дружина або чоловік так взяли цей кредит, то теж не платять, так, теж звільняються, тому що ця норма, так, стаття 14 цього закону, вона розповсюджується і на вашу дружину або чоловіка, тобто на членів сім'ї. Стосовно інших, до речі, членів сім'ї це не стосується, це лише дружина або чоловіка. Однак є певні виключення. Наступне питання, яке я ставлю клієнту, так, це ваш статус. Якщо військовослужбовець, взагалі супер, все, починаємо працювати, так, дивитися на періоди. Друге, це що це за кредит? Мені потрібно подивитися. Якщо це, наприклад, кредит пов'язаний із житлом, так, з нерухомістю, або, наприклад, з певними енергоустановками, або за автомобіль, то ця ось норма не стосується. Якщо інші, наприклад, споживчі кредити, то так, то ви ще повинні знати, що Коли мікрокредити оформлюєте через ці додатки, берете по 5-10 тисяч або по 20, так, то це теж розповсюджується на ці випадки. Також, якщо ви маєте, наприклад, відкриту розстрочку, так, в разі, якщо ви маєте, наприклад, кредитний ліміт, так, на своїй картці, в Приватбанку, в Монобанку тощо, також розповсюджується на вас ця норма. Тобто, наприклад, якщо ви зараз по вашій кредитці, так, по Монобанку або по Привату не своєчасно повертаєте грошові кошти, то на вас відсотки не нараховуються. Ви також від них звільняєтесь у зв'язку з тим, що діє норма, що ви є військовослужбовцем, так, і ви є призвані. Тепер стосовно критеріїв по кредитам, так, ви зрозуміли, лише ті, які не пов'язані з нерухомим майном і з авто, на інші це все розповсюджується. Друге, що ми починаємо ось дивитися, я починаю так вивчати, коли був взятий цей кредит, так, ми дивимось, тому що оця ось норма діє тоді, коли ви от на період проходження вашої служби, так, якщо ви є військовослужбовцем, ось було мобілізовано вас, так, і от в цей період, якщо є певне користування грошовими коштами, то штраф, пеня і відсотки не нараховуються. І також після, якщо ви маєте відповідний статус, так, наприклад, учасника бойових дій, так само це розповсюджується і після нарахування. Тому треба дивитися, першочергово, це якраз я надавала перед записом відеоконсультацію клієнту, так, ми з ним дивилися, коли він проходив військову службу, коли кредит взяв тощо, як це застосовується норма, чи можемо ми ось так його звільнити від сплати відсотків, штрафів і пені по відповідним кредитам. Ваша найголовніша задача знати про це. Якщо ви дійсно берете відповідні кредити, так, то треба надавати інформацію банку. Я вам скажу більше, банк не знає про те, що ви військовослужбовець. Треба подати відповідну заяву, відповідні докази про це. Наприклад, це може бути ваш військовий квиток, так, наказ про зарахування, так, або довідка, наприклад, що ви проходите так службу в цій військовій частині, і надіслати ці документи до свого банку через електронну адресу, наприклад, так, повідомити їх про це, що ви є військовослужбовцем, для того, щоб вони не нараховували певні кредити, за ваш кредит, проценти, штрафи і пеню. Якщо цього не зробити, то виникає потім така ситуація, що є судове провадження, і вже не скажу, що пізно, так, однак іноді буває і пізно. Якщо ви дізналися, що на вас є суд, то так само треба подати докази до суду, треба повідомити суд про те, що дивіться, я є військовослужбовцем, проходжу військову службу або проходив той період, а я от не можу, тут не можна на мене нараховувати відсотки за користування коштів. І чи працює дійсно ця норма? Так, працює. Це перевірено як судовою практикою, так і спілкуванням так з банківськими установами або цими ось фінансовими Установами. І при цьому я також, коли, от, наприклад, ведеться відповідна так перемовини з ними стосовно того, щоб зменшити відсотки, так, якщо ось вони не припадають на період мобілізації або проходження військової служби, то вони завжди йдуть на поступки відповідно, так, і вони мають право відповідно до договорів, які ви підписуєте, зменшити ваші відсотки. Тобто не обов'язково платити оці ось звірські, так, драконівські, як колись мені казали в суді, драконівські такі відсотки і штрафні санкції. То знайте про те, що якщо ви є військовослужбовцем, то на вас розповсюджується така норма статті 14 Закону України про соціальний правовий захист військовослужбовців та членів їх сім'ї, що ви звільняєтесь від сплати відсотків за користування кредитом, штрафи і пені на період проходження військової служби. Про це треба повідомити установи, в які ви брали кредит, щоб вони не застосовували так до вас штрафу і тощо. І це не значить про те, що вам не треба повертати кредит. Тіло кредиту як залишається, так і буде залишатися. А це свідчить про те, що ви не будете відповідати, так? Ви не будете, от ви, наприклад, взяли 100 тисяч гривень, так, треба повернути 200, тому що буде користування відсотками. Ні. Так, от якщо ви військовослужбовець, так не працює. Тобто ви повертаєте лише тіло кредиту. Однак одразу кажу, так, кожна ситуація є індивідуальною. Треба розбиратися, дивитися документи тощо, так? І ще своєчасно завжди реагувати, тому що не чекати рішення суду, а одразу вживати заходів, якщо вам тільки стало відомо про те, що є певне прострочення, є певний кредит, тощо, ой, забув, ой, не забув, відповідно. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, мені буде дуже приємно. І діліться обов'язково своїм досвідом, чи користувалися ви цією нормою, так, стосовно кредитів, звільнення тощо, по штрафним санкціям і пені, тому що вона дійсно працює. Цікавить саме ваш досвід. У мене був досвід позитивний.